Мої вітання! Раніше ми розглядали з вами, як зробити з звичайного мікробіту справжній термометр, тому що у нього розташований ось тут термодатчик. Ось тут ви можете побачити цю саму програму, і по вспливашці там зможете побачити саме відео, в якому, власне, ми і розглядаємо. Ну, скажімо так, надолужити в пам'яті. Ми робили наступним чином. Ми робили практично ось такий термометр, який показує, скільки зараз градусів в приміщенні. А що якщо ми візьмемо і зробимо імітацію ось такого термометра? На ньому немає жодного екранчика, але температуру і взагалі будь-якої індикації. Але температуру ми зможемо дізнатися. Ми можемо розмістити його в іншій кімнаті, ми можемо розмістити його на вулиці, в гаражі, в підвалі, на горищі, де завгодно, тільки щоб був зв'язочок у вигляді Wi-Fi. І ми можемо взяти смартфон і переглядати, навіть коли нас немає вдома, переглядати температуру. Ми зробимо таку міні-станцію з двох мікробітів. Для цього нам потрібно буде один використати як датчик, ми його поставимо на вулиці, а інший як станцію. І ця станція буде показувати при натисненні, наприклад, на А, буде показувати температуру в приміщенні, при натисненні на Б буде показувати температуру зовні. Тож, давайте це зробимо.
Уроки інформатики українською.
Нам потрібно буде створити проєкт, точніше два проєкти. Один для датчику, інший для станції. Це ми зараз і зробимо. Я зроблю тут нову вкладочку, скопіюю її, щоб у мене було два одразу проєкти. Перший я назву, наприклад, датчик на вулиці, інший термометр або, наприклад, станція температури. Створити. Дві заготовочки, два проєкти у нас є для кожного з них. Тепер спочатку працюємо з першим. Створимо код для неї. При запуску, так як ми будемо передавати дані з одного мікробіту, будемо передавати на інший, між ними потрібно поставити зв'язочок, щоб вони працювали на одній хвилі. І для цього ми використовуємо радіо. Радіо задати груповий, ну і виставляємо, можна лишити один. Я поставлю, наприклад, 120. Так, і після цього будемо надсилати за допомогою радіо, надсилати просто число. Але замість числа ми будемо надсилати значення температури. Ось таким чином. Це у нас буде відбуватися постійно, щоб трішечки зекономити батарею, ми будемо робити невеличку паузу. Пауза. І виставляємо, ну, нехай кожні 5 секунд. Кожні 5 секунд у нас буде надсилатися температура з зовнішнього, з вуличного датчику з вуличного мікробіту на той, який буде розміщуватися в кімнаті. Тобто кожні 5 секунд. В реальних ось таких термометрах це відбувається або за певний період, який можна виставити довше, або коли відбувається зміна температури. Тобто, якщо, наприклад, було там 19 градусів, стало 18 градусів, передало. Якщо 19 і там декілька годин 19 градусів, воно нічого не передає, тому що, в принципі, лишається так само, і в програмі ми можемо також це побачити. Так, для зовнішнього датчику насправді все повністю готово. Ми можемо взяти і одразу завантажити програму на нього. Доєдную до мікробіту, просто ось так, створюю пару і натискаю «Завантажити». Відбувається завантаження. Все. З цим ми вже розібралися. І тепер я візьму, поки буду працювати з іншим, щоб температура у кімнаті відрізнялася, я приєдную просто ось так, ось так. Приєдную батарейки і виставляю за вікно, виставляю на вулицю. Все, зовнішній датчик почав охолоджуватися. Будемо працювати тепер зі станцією. Переходимо до другого проєкту, а це у нас буде станція температури. І створюємо тут уже код для внутрішнього датчику. Для цього при запуску обов'язково робимо ту саму групу, тобто у нас тут було 120, лишаємо 120. Далі, постійно нам сьогодні не знадобиться. Нам потрібно отримати дані, які нам були надіслані. Для цього ми переходимо знову в радіо, і ми надсилали номер або number, да, тобто число. Обираємо число. Радіо при отриманні числа. Що ми будемо робити? Ми створимо змінну для температури зовні. І це у нас буде змінна. Можемо назвати її як завгодно. Я назву її out, так? Тобто те, що знаходиться зовні.
Задам для значення out значення, яке ми тільки що отримали. Просто задати значення і переношу саме це число, яке відповідно отримали. Все, тепер у нас станція буде отримувати або буде можливість мати таку можливість отримувати дані з датчику на дворі. Лишилося вивести ці дані на екран. При натисненні на клавішу А ми будемо просто показувати число, а це число буде температурою з приміщення. Тобто, коли натискаємо на А, ми будемо бачити, яка температура всередині. Продублюємо. Тепер, коли ми будемо натискати на Б, ми будемо дивитися не температуру, а температуру зовні, тобто, що у нас надсилає зовнішній датчик. І насправді це вже повністю готово. Нам потрібно тепер приєднати також наш micro:bit, створити пару знову ж таки і завантажити дані. Насправді все готово. Зараз я перемкнусь тепер від першої особи, скажімо так, і ми подивимося, як це все запрацювало. Наша станція вже готова. Я зараз потримав трішечки тут, тому температура трішечки зросте, буде більша, аніж у кімнаті. Ну і це ми можемо перевірити. Натискаю А, і ми дивимося 25 градусів. Так, дійсно, якщо я ще там потримаю трішечки, ми пам'ятаємо, що у нас ось тут знаходиться датчик температури. Ось я так тримаю, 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 знову перевіряю і дивимося. Ну, 25 недостатньо, скажімо так, потримав. Та? Можна іще буде підігріти. 27 градусів. Тобто, ну, знову ж таки, ми бачимо, що все працює. Ми можемо тут затиснути ось так і 36,6 отримати свою температуру. Давайте подивимося тепер, що ж там на дворі з датчиком. Натискаємо B. А на дворі там 16 градусів вже. Можливо, трішки менше, можливо, датчик ще не повністю стабілізувався. Тобто йому потрібно, може, трішки більше часу. Але я думаю, десь 16 градусів там і є. А, вже, бачите, 15. Ось така станція у нас сьогодні вийшла. Натискаємо А, дивимося, що у нас в кімнаті. Натискаємо Б, дивимося, яка температура на дворі.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.